Ой, ви цього чекали давно. Мене ви знаєте, Павло Миколайович, ріелтор у місті Вінниця. Сьогодні вам показую велику двокімнатну квартиру в новобудові. Ванна, кухня, ось така студія, прямо можна сказати, з залою. Там далі йде лоджія, перша спальня і друга. І так зліва направо ми йдемо скрізь, де ви бачите, це з підігрівом підлога, тобто окрім спалень буде. У нас душова кабіна в ванній доволі просторо таки, 65 квадратних метрів, пральна машина. Тут ви вже знаєте, 098 454 4 одиниці. Йдемо далі. У нас ЖК Клубний Дім, 5 з 6, це новобудова, звісно, все нове. Техніка, меблі, все як ви бачите, холодильник, мікрохвильовка, газова поверхня, духова піч, електрочайник, підсвітка. Ось так у нас на кухні все. Перша лоджія, тому що ще є у нас з спальні великої. Відкрию вам вікно. Вид. Це п'ятий поверх. Це вид на все старе місто. Там навіть видніється зал вокзалу, якщо придивитися. Там у нас дитяча площадка. До речі, стоянка нормальна. Дивіться, скільки машин. Навіть я зі своїм досвідом керування можу там стати. Поїхали далі. Перша спальня. Тут у нас світло різне буває. Ось таке. Диван, який, звісно, розкладається. Тобто тут прям такий сімейний, може бути як на три особи. LCD-телевізор, шафа, простора така. Оцініть квадратуру. І ось тут лоджія, гладильна доска. Лоджія, там у нас європейський квартал. За гардинею у нас озеро. Місце для відпочинку всіх людей, хто на старому місті. Там качки у нас плавають. І я не пам'ятаю, хто ще прилітає, але хтось прилітає. Такі зона релаксу на озері. І друга кімната, двоспальне ліжко, комод, звісно, дзеркало, шафа. Ви бачите, да, що все біле, Wi-Fi роутер, він вже є присутній. Ось такий вид з вікон ще. Якраз захід сонця. Все видно, все вам показав. Все, що не розповів, можете запитувати, дзвонити. До зустрічі, чекаю вас.